Доброго дня, мої любі малята! Нас сьогодні в гості запросили песик та котик. Тож ходімо. Що за галас там, малята? Хто так голосно кричить? Та не буду я чекати, треба двері відчинить. Що трапилося? Котику, песику, чому ви сваритеся?
Я хотів вам розповісти, як ми вчора з песиком гралися м'ячем.
Так, м'ячем ми гралися, але не вчора, а завтра.
Ні, ми вчора гралися.
Не вчора, а завтра.
Не кричіть і не сваріться. Малята вам зараз допоможуть. День, який йде зараз, називається сьогодні. Пригадаємо, що ми робили сьогодні. Сьогодні вранці ми прокинулися, умились, поснідали. Сьогодні триватиме цілий день, аж доки не настане ніч. День, який минув, закінчився. Називається вчора. Пригадайте, що ви робили вчора?
Я ходив за молочком.
А я був на полюванні.
Добре. Завтра буде інший, новий день, що ще не настав. Він прийде тільки завтра. Зараз завтра ще немає. Ми на нього чекаємо. Як ви вважаєте, що ви будете робити завтра?
Я піду до Мурчика в гості.
А я прогуляюся до річки.
Малята, так коли песик і котик грали м'ячем? Учора. Песик, ти помилився. М'ячем ви грали вчора. А завтра ми почекаємо і вигадаємо нову гру.
Дякуємо вам, малята, що допомогли нам розібратися.
Дякую вам, малята. Пропоную з нами в гру пограти.
Залюбки. Подивіться, малята, перед нами картка. На ній дві смужки. Верхня смужка синього кольору, нижня смужка жовтого кольору. На верхню смужку ми посадимо песика, а на нижню – котика. Скільки песиків? Один. А скільки котиків? Теж один. Сьогодні ми не тільки будемо вивчати, розрізняти, яких предметів більше, а яких менше, а ще називатимемо, скільки їх. Якщо на верхню смужку додати ще одного песика, скільки їх буде?
Рахуємо разом. Один, два. Всього два песика. Кого більше, котиків чи песиків? Песиків. Скільки котиків? Один. А скільки песиків? Два. Кого менше? Котиків. Правильно, песиків два, їх більше, а котик один. Котиків менше, ніж песиків. А якщо ми додамо ще одного котика? Скільки їх? Давайте порахуємо. Один, два. Всього два котика. Скільки у нас песиків? Два. А скільки котиків? Теж два. Тобто їх зараз порівну. А якщо ми приберемо одного песика? Скільки залишилось песиків? Один. А скільки котиків? Два. Кого більше? Котиків. А кого менше? Песиків. Молодці, малята, умнички. Песик та котик гралися м'ячами. М'ячі розкотилися по всій хаті і розгубилися. Давайте допоможемо їм зібрати м'ячі. Великі м'ячі ми будемо складати у велику коробку, а маленькі – у маленьку. І так почнемо. Якого кольору цей м'яч? Червоного. Він великий чи маленький? Великий. Його ми покладемо у велику коробку. Якого кольору цей м'яч? Синій. Він маленький чи великий? Маленький. Ми його покладемо у маленьку коробку. Якого кольору цей м'яч? Зелений. Він великий чи маленький? Ми його покладемо, може, до синього? Ні, він великий. Покладемо його у коробку до червоного м'яча. А цей м'ячик якого кольору? Жовтий. Ми його покладемо у коробку до синього м'ячика, бо він маленький. Вірно. Умнички, подивіться, як чисто стало в хаті. Ну ось ми і вдома. Малята, до кого ми сьогодні ходили в гості? До котика і песика. А про що сперечалися котик та песик? Про дні. Сьогодні, завтра і учора. Чи помирилися вони? Помирилися. А які м'ячі ми їм допомагали складати? Великі і маленькі. Умнички. Малята, а чи знаєте ви якусь мирилку? Пропоную розповісти мирилку на відео, а матусі надішлють відео своєму вихователю, а вона покаже мені. Дякую, що були сьогодні зі мною. Гарного дня! До побачення!